Знають. Да, от уже оплески.
Підписані. Підписані на канал.
Да.
Ми на вас також, ми дебажимо за допомогою ESET наші віруси.
Да. Витоки даних, кібершахрайство, кібервійна. Так, я віддаю вже.
Дякую. Я, як завжди, буду в своєму стилі, а може мені тут клацалку? Всі дуже серйозні, всі в піджаках. В мене з рубашок була тільки вишиванка. От.
Дуже класно.
Я сподіваюся, вам вона сподобається. Да. Бачили то відео от з Тіктоку про вовків? Там, що музика така грає? Ай, доля воровська. Не слышали? Супер. Ну, трохи для початку. От вся презентація буде в такому стилі, окей? Ну, бо я вважаю, що є люди, які щось роблять, а є люди, які вміють <laughs> гарно презентувати. От Боженька нагородив мене і тим, і тим. А ще й скромністю. Так, завжди починаю з аналізу реального стану речей, бо, ну, розповідати можна все, що завгодно в національному уріномарафоні, я так його називаю. А вам розказую, що ми перемагаємо, і через 2-3 тижні все буде просто топ, зашибезно. А я вам нагадаю, що отой пан, ну, який не втік, наше сонечко, наша боженька, наш верховний головнокомандувач, я його обожнюю. От та людина, яка нам розказувала, що треба готуватися до шашликів. І він дав задачу, значить, оцьому чуваку, он, ну, Данило зовут, створити кіберармію, но воз і нині там. Хто-небудь знає щось про кіберармію? Ану, підійміть руку. О, а ну, а ви в кіберармії? Від Міноборони.
Сказали, що над цим працюють. Олександр Федієнко на кібервійні, яку ми проводили. Він сказав, що над цим працюють. Да. Так, дуже прямо така була промова.
Топ. Ну, тобто ще 2-3 тижні, да, чи 2-3 місяці.
Десь так, ну десь так, щось таке.
Десь так, і буде. От, ну я не знаю про кібервійська, мені тут ніхто не розказував. От, ще є такий чувак, там, який розказує, що у нас є національна стратегія кібероборони. Хто-небудь читав національну стратегію України щодо кібероборони? Підійміть руку.
Ну про неї кажуть.
О! Ну, вам там таємну версію показував. В офісі президента, коли ESET розказував, типу, чуваки, будь ласка, не тицяйте каку, не відкривайте ті вкладення. От вас зламали за допомогою того Каді Вайперу, да? Тому що, ну, якщо чесно, ви довбні та відкрили те, ну, вкладення. Погодьтеся, шановне. <laughs> Я думаю, що всі розуміють, що нас реально ламали не через те, що там росіяни дуже круті, бо їх аналогов нет, ми ж бачимо в бою. Нас ламали, тому що в нас, ну, такі ж клінічні ідіоти працюють, що відкривають все, що їм надсилають. А ми не будемо, ну, дуже багато на цьому загострювати увагу, бо я вже, ну, багато казав про оцю поважну людину. Хто знає, кого я маю на увазі? Хто це казав?
Ну, здогадуюсь.
Хто?
Ну, мені здається, хтось чи з спецсвязі, чи Донецьк.
Ця фраза належить голові українського Держспецзв'язку.
О, ну я сказала, да.
Ви з нею погоджуєтесь?
Ми радуємося, коли ми
Ну, що ми тут взагалі <laughs> обсуждаємо, якщо до мене людина виступала і розказувала, як вони створили Каті Вайпер, що є ФСБ, да, що є там Sandworm, що є ГРУ. Ми теж про них всіх знаємо, я про них не розказую, бо ну, нащо їх рекламувати, я нас рекламую. Да? От я кажу, що вони імпотенті криворукі, але ну, їх чомусь постійно там компанії антивірусні рекламують, що вони там щось якісне створили. От я вважаю, що то ну, курам насміх, бо, ну, вибачте, якщо у вас там ерунда использует PowerShell або Word macros для того, щоб пробратися на комп'ютер, то в мене є дуже багато питань. Да? От я особисто бачив експлойти АНБ, їх там, ну, публікували на WikiLeaks. І там такі штуки, коли ти там кнопочку нажав і вже на компі, ну, іншої людини. Ото круто. А от ці штуки, що в русні, ну, я не вважаю їх крутими. Але я вважаю крутим українських хакерів, які от створили сайт Revenge EE. Якщо не помиляюся, оцей сайт створював пан Ярослав з фамілією Гарагуц, щоб я не брав на себе чужу роботу. Але пам'ятаєте, скільки вони зробили витоків українських даних? Дію злили, там Привітбанк, Нова почта. От українці зараз роблять те ж саме в рамках нашого, ну, я зву то кіберджихад, хтось зве то по-різному. От що зараз відбувається? Ми тупо винищуємо Лаптістан. От все, що там є, просто розносимося. Вони транспарентні для нас. В них немає гостайни. Ми зараз ковиряємося в ГЛОНАСі, а до цього ми ковирялися в конструкторських їх бюро, до цього ми злили, ну, просто по приколу базу Ірану, бо ми їх хакнули ще там, ну, літом, а от зараз вирішили опублікувати просто, щоб ще принизити Іран після тих авіаударів Ізраїлю. Да? Ну, ми всі розуміємо, що то був Ізраїль, але всі кажуть, що от не підтвердити, не спростувати. Так? От така історія. І українські хакери наразі знищують Лаптістан от таким от нехитрим чином. Бачите, там є там Спортмастер, ГІБДД, госуслуги, он росіянські, і там є все. Ви можете сьогодні зайти і шукати Ваньку. От видите? Є кнопка «Шукати Ваньку». О, для чого це робиться? Для зрощення ринку шахрайства. От то, про що казав шановний колега, да? Є там условно ФСБшники, є там ГРУшники, якісь там 5 чоловік, 3 колеги, з яких щось вони там пишуть, які-небудь там Word-макроси. Це от їх потолок, їх максимум. Але є хактивісти на Росії, ви уявляєте? І от тих активістів, вони, якщо чесно, ну тупо грабують русню. Пам'ятаєте цикл розробки програмного забезпечення? Це SDLC, він там відомий. Ми, значить, чим займалися? Ми взяли оту штуку і переробили її на трохи інше. От дивіться, цикл Розробки програмного забезпечення ми поміняли на встановлення сіли відповідно до потреб ЗСУ. Друге — аналіз найшвидших способів отримання інформації. Три — створення технічних рішень. Чотири — імплементація. П'ять — перевірка і робота над помилками. І так по кругу. І на практиці що ми зробили? Нам була потрібна інфа про рух русні по країні. І от ну, ми ходили до кіберармії і кажемо: "У вас є таке?" Вони кажуть: "Та нас ще не створили". Йдемо до Лисого з Бразас, ой, Лисого з СБУ, ну, з Декіба, кажемо: "Шановний, в тебе є таке?" Він каже: "Ні, нема". Я говорю: "Чому тут займаєтесь взагалі?" Ну, в кіберполіції не було. Ну, ми кажемо: "Ладно, ми зробимо". Написали інструкцію на першому рівні, так би мовити. Що ми робили? Камери — це швидший спосіб отримання інформації. Згодні? Але от якщо посадити людину, ну, от, яка буде дивитися на камери, то це неефективно. Також згодні? От у нас так все працює. У нас беруть опера, <laughs> оперативного сотрудника, і садять його займатися хернею. І він, ну, сидить і деградує. Бо так це працює у війську. Бо кругле котім, кругле тащим, а квадратне котім. Ми подумали, що це можна оптимізувати. Згодні? Як оптимізувати збор інформації з камер? Ми зробили ось що. Видите, на практиці стало. Потрібна інфа про рух русні по країні. Камери — це найшвидший спосіб отримання інформації. Що ми зробили? Ми створили софт з нейромереж, який розпізнає зображення в автоматичному режимі і додає ту інформацію до дельти. Ну, тобто не тренділо, а просто зробили. На першому етапі ми, от, як усі нормальні люди, коли почалася війна, ти ж не скажеш, типу: "А, вибачте, я не готувався, мені потрібно ТЗ спочатку, потім 2 місяці на розробку, потім ви почекайте, будь ласка, бо я тільки от зараз додумався, що мені пора закупати танки. Да? Ну так воно буде. Ну ти воюєш або ні. Бо треба було чимось воювати. Тобто ми збирали усю інформацію в Google Доки і публікували її. А потім ми то якось оптимізували. І от на початку в нас був, ну, умовно, 30 людей у спільному чатику, що писали Google Doc, який розказував, як ламати камери, як ламати модеми, як ламати русню, як фішити. І ми вчили в буквальному смислі кожну людину, як це робити. Потім ми це почали автоматизувати. А потім ми докручували вже нейромережі та таке інше. Тобто ми розробляємо тільки ті рішення, що наразі працюють. Отут було питання щодо вищих навчальних закладів, спеціальність кібербезпека 124, правильно?
Я вважаю, що то повна єресь, то витрачання грошей на ніщо. Я бачив програму навчання за фахом кібербезпека в Україні. І мене тут так розчаровує, що я створив портал, на якому я зібрав усю інформацію щодо того, як у світі навчають кібербезпеці. Безкоштовно, без реєстрації, без смс. Портал зветься HackYourMom, щоб ви то точно запомнили. Це як Fuck your mom. Оце слово, про яке ніхто не говорить. Бо ми хочемо, ну, вибачте, трахнути українську освіту в гарному сенсі цього слова. Бо мене тупо заколібало, що усі розказують, що вони чомусь навчають українських дітей. Це не навчання. Це застаріла прутня. Вибачте, я буду називати речі своїми іменами. Тому ми кажемо, будь ласка, вкрадіть нашу інтелектуальну власність, яку ми зібрали до вас на одному порталі, де є реальні, ну, наприклад, програма CEH, Certified Ethical Hacker, американська. Є дуже багато інших програм, є Hack the Box, є Crack Me, є інші практичні лабораторні роботи, які навчають людей ламати. Робіть то, ну, не просто для себе, щоб навчатися, а робіть то на практиці, бо ми даємо практичні завдання зі взламу русні. Ми створили додатки, через які ви можете ламати і надсилати дані не нам, а одразу до СБУ, ГУР або, ну, кого захочете. Бо нам то не треба, нам перемога треба. Уся ця інфа зібрана на сайті, є додатково мобільна аплікація, яка проаналізує усі додатки, що є на вашому телефоні, не збираючи жодних даних, і покаже вам, які з них русняві. Нормальна тема, щоб видалити все русняве? По-моєму, супер. А ми то підгледіли у компанії MacPaw, MacLapa, українські теж розробники, і додали таку фічу до себе в додаток. А ще там є така штука щодо налаштування усіх месенджерів. От WhatsApp, Signal, Telegram, Viber ви скачали, і воно проаналізує все, що у вас є, особливо якщо ви військовий, і скаже, як то налаштувати. Тобто скаже, що видалити і як то налаштувати. Тобто ми зробили простий додаток, який може кожен військовий встановити, щоб видалити spyware, <laughs> ми так то звемо, да? І інсталювати українське програмне забезпечення, що допоможе йому стати краще. Ми даємо інструкції щодо налаштування сигналу, WhatsApp та інших месенджерів з урахуванням того, що навіть СБУ або НАБУ після такого налаштування не зможе витягнути інформацію з вашого телефону. Тобто ви будете впевнені, що не зовнішні, ні внутрішні вороги на вас не нападуть. І гроші ми за то не беремо.
Ще от на фото наш OSINT-інженер Микола, який працював з Palantir. Хто знає, що таке Palantir Software? Підніміть руку. А хто тут з кіберармії? Ще раз підніміть руку. А чому ви зараз соромитеся, от коли я так питання ставлю? Бачите, в світі існує гарне програмне забезпечення, а існує те, яке купує українська влада. Розумієте, як я ставлю питання, да? От наразі нам дали найкращий софт в світі, я так вважаю. І оці українські розробники, які працюють наразі в системи Palantir, Bubble Street, які викачують з туду розвіддані, що використовують потім для творення бавовни, вони працюють з найкращим програмним забезпеченням в світі. Тому у нас все буде добре. А чому? Бо ми вже все скопіювали і вже зробили краще. А дійсно сталося так, що нас трохи недооцінили. Згодні? Ну, де там Київ за 3 дні? От я коли включав Wall Street Journal який-небудь, або там що там Fox 24, вони розказували, що от, чи 24 години вони нам дають, чи 48. А в мене питання, ну, до тих от агентів Джонів, так і що? Ну, нас недооцінили в питаннях аналогов нет, і нас недооцінили в другому питанні, в питанні хакерів та розробників. Виявилося, що усі, ну, найбільш відомі там хакери, кібершахраї, а власники даркнет платформ, вони українці. А я вам про те розказував, ну, дуже багато разів, що українці, ну, топові у фінансовому шахрайстві, там, <laughs> в даркнет речах, ми number one у світі. І от так сталося, що наразі ми вже трохи перейшли за можливості американських хакерів, бо вони працюють за правилами, а ми ні. І наразі я хочу вам повідомити, що на війні правил не існує, і будь-який виступ ми закінчуємо полезно, корисно. Вибачте, я переходжу з росіянської на українську. Не соромлюся того, не соромлюся говорити українською, хочу, щоб ви теж так робили з помилками, але намагалися. І от в кінці ми кожного разу зливаємо якомусь маленький анонс, що буде далі з Руснею. Влітку я аналізував, що буде з Яндексом. Всі бачили виток Яндексу? От нас злітка ті дані. Оце невеличкий вам спойлер, що буде далі. Це скріншот таблички камер усіх військових складів Російської Федерації, тобто Головного управління общого військового обезпечення, в якому вони зібрали усі дані з логінами та паролями до своїх військових складів.
Більш того, отут, ну, у цій колонці, це контактні дані людини, яка відповідає, наприклад, за Західний військовий округ, Южний воєнний округ, ну і так далі. Я хочу вас запевнити, що наразі військової таємниці в Росії більше не існує. Нема слова «секретно». Нет такого. Це все транспарентно для українських хакерів та американських спецслужб. Я гарантую вам, що оці дані скоро стануть публічно доступними кожному з метою знищення економіки Російської Федерації, щоб вони ніколи більше не, ну, кліпали ту зброю. І що буде далі? Далі буде тільки перемога України, бо я сподіваюся, що після такої презентації конкретно того, що ми робимо, хтось із вас приєднається і зробить нас ще краще. Дякую.
Чи є питання до Нікіти? Є там онлайн щось? Ну, всі ж повинні переварити, я думаю, така інформація йде.
Да, краще за дякую. Ви можете скачати додаток HackYourMom на ваш мобільний.
А що там?
Ми там даємо задачі для диванного війська. Тобто, навіть якщо ви нічого не розумієте в хакінгу, ви можете там отримати завдання, ну, рівня там розмістити TikTok який-небудь там, або в інсті там запилити ролик. Тобто є кібервійна, є інформаційна, так.
Є питання, чи є якісь плани після закінчення війни, саме повномасштабного вторгнення, чи є якісь плани у вас саме, як, ну, можливо,
Чи є в мене плани, що я буду робити після закінчення війни? Я особисто бухати.
не особисто, а саме
Так, я думаю, що кібервійсько ваше.
Бухать начну. Не п'ю взагалі.
Хакер військо, да, мабуть. Я так зрозуміла, да?
останній
Що ви будете робити далі з хакерами вашими?
Це був навчальний проєкт. Я, якщо чесно, ну, будував то для дітей, щоб робити програми з підвищення рівня інформаційної гігієни, от якщо чесно. А я робив то програми для українських вищих навчальних закладів, щоб вони могли, ну, реально красти в нас інтелектуальну власність і хоч якось підіймати рівень фахівців, яких вони випускають. Бо то, що приходить до нас, то не фахівці, то просто, ну, то краще би б їх не вчили, і ми от взяли би з нуля з 11 класу і саме їх навчили. Бо там, ну, люди приходять з розумінням, що Кронос то, ну, сучасна система керування базами даних. Дивовижно до мене, я критикую виключно з метою, щоб покращити. Тобто після закінчення війни це буде виключно проект щодо навчання кібербезпеці. Точка.
Може, якісь курси ваші? Чи, ну, ви ще не знаю, але може якісь онлайн-курси онлайн.
Ми хочемо на цьому не заробляти, а розвивати ринок. Бо чим більше хакерів, тим вигідніше нам. Ну, тобто вони або туди підуть, або туди підуть, або до чорних, або до білих, і так, і так нас все влаштовує, бо ринок зростає. Да? Ми відверто це кажемо, бо, ну, треба зрощувати ринок, бо в нас, ну, дуже круті розробники в Україні, і, на мою особисту думку, ще замало хакерів, але ми от, ну, працюємо над тим.
Ще питання.
Так.
Та я...
Питання з категорії офтоп. На який університет ви найбільш плюєтеся в плані вивчення кібербезпеки?
Це студенти задають питання, да.
Так, як студенту цікаво.
Знаєте, мене інколи запрошують до вищих навчальних закладів України, я ніколи не відмовляю. Оце, ну, моя стратегія.
Запрошуйте, да.
Ви знаєте, запрошуйте, я прочитаю вас, я не знаю, який ваш.
КПІ.
КПІ. КПІ, ну, ви в топі. В топі кращих, я кажу. От, ну, на диво, да.
На диво, я ж вчилась в КПІ, що таке?
Ну, для мене, на диво, КПІ досить високий рівень через математику має, через логіку. У вас там преподи, які вас, ну, дуже напрягають з логіки та математики. Це мені подобається. Але з точки зору, ну, оновлення знань, ну, вони вже трохи застарілі. А я не буду створювати рейтинг, я скажу так, що от КПІ, за рейтингом найкращих КПІ йде, ну, на мою особисту думку, на другому місці Харківський ХІРЕ, на
Угу. Ну, це дуже сильна виша, насправді, завжди була.
третьому місці от мій, це дуже суб'єктивно, ХАІ.
Теж це один із найкращих вузів.
Зараз він національний аерокосмічний. Це топ-3, яких, ну, більш-менш нормальне навчання. Інші, я взагалі не роздивляюся. Ну, спеціальність 124 викиньте, ну, в смітник. Там навчальну програму викиньте її. Така відповідь. Я, щоб нікого не затримати, може ще є.
Ні-ні-ні, є ще питання, ні?
В онлайні є питання, але таке <clears throat> дуже воно широке. Як правильно розпізнати злам або витік інформації, що для цього необхідно зробити?
То ДС. <laughs> Питання. Ну, ми <laughs> ламать не строить. Знаєте таке вислів? От коли люди мене питають, як краще нападати, я до війни казав, ну я не знаю, я захистом займаюся. Я був і там, і там. От. А потім, коли вже, ну, вже є досвід і чорного хакінгу, і прям надчорного хакінгу, <laughs> і праці з... От ми зараз працюємо з організованою злочинністю в Російській Федерації. І я вам можу сказати відверто, що то приємніше, ніж працювати з правоохоронною системою України. <laughs> Ну, от чесно, бо вони конструктивніші. Ну, вони слово тримають, а українська правоохоронна система ні. От як, ну, тут як є. Ну, тобто, що ми робимо? Ми знаходимо там шахраїв, ми кажемо, шановні, чим ви займаєтесь? Він каже, алло, ми там Сбербанк, оце, оце. Я кажу, ну окей, що вам треба, щоб ви краще грабували лаптіногих? А вони кажуть, дайте ще баз. Ми кажемо, та нема питань, от вам Сбер, от вам ВТБ, от вам ще щось. Вони кажуть, а де ви то взяли? Ми кажемо, там, де взяли, більше нема. От. І роздаємо оці, ну, бази даних, щоб шахраї могли ще ефективніше грабувати русню. І ми кажемо, що, ну, чуваки, от якщо ви трохи задонатите на ЗСУ, то то топчик. От. І вони, коротше, 90% видають на ЗСУ, а 10% залишають собі.
Ми це не контролюємо, я кажу, це не призов до дії, я просто розказую вам, що відбувається. Інколи буває така штука, вони роблять фейкові криптообмінники або <laughs> криптобіржі і пишуть там: виводимо гроші з Свиногорії до там Туреччини чи там Дубаю. Відкривають величезний сайт, портал, людина заходить туди, мільйон рублів заливає і кажуть: дякую за донат на ЗСУ. Вони такі: є! От, ну тобто ми створюємо волонтерів Російській Федерації, от якщо чесно. От, ну, волонтерською діяльністю займаємося, активний політичний, так би мовити, рух. І чим більше таких політичних рухів, тим краще. Ще, якщо в мене є там то, хвилиночку, є така прикольна штука, є наркоторговці в світі, ви знали про це?
Ну, буквально хвилиночка.
Неймовірно. От. Така історія, що, ну, я вважаю, що в Україні з ними не борються, а кришують їх. От хто так думає, ну підійміть руку. У! Ви що, не довіряєте українській правоохоронній системі?
Да?
Нащо ви так? От, а ну, ми поспілкувалися з наркоторговцями, якщо чесно, і кажемо: чуваки, а як ви там, ну, продаєте? Вони кажуть, ну, через телеграм-ботів, всі це знають, там графіті малюють. Я кажу, а може нам пару таких ботів? І, ну, вони дали нам пару ботів, і ми зробили з тих ботів фейкових ботів, що роблять закладки, ну, по Росії, по Москві. І той самий бот, він робить закладку, і одразу в ФСБ надсилає дані, де він зробив закладку, і каже, що там буде ДРГ. От. І наркоторговці — то топові люди, да. <laughs> І він каже: слухай, у нас кожен барига там 10% віддає на ЗСУ теж, да. От, ну, наприклад. <laughs> Ну, така історія. Тобто ми перемагаємо, ви ж розумієте, да, у цій війні не тому, що в нас є наші боженьки, солнышки, без которых регулирование и регулирование бы, ну, просто без него ж никак, да, правда? Ось. А навпаки, тому що от ми об'єдналися. І от наразі весь, я вас можу запевнити, весь кримінальний світ, там же є блатні, там зони, ну, знаєте про таке існування, да? От я пішов до, а що, давайте прямо скажемо, до пана Федорова і кажу: слухайте, от вони використовують зеків, щоб вбивати українців. Я кажу, а давайте ми на зонах відкриємо кол-центр. Офіційно, я не жартую, я з таким пропозицією пішов до пана Федорова. Я кажу, дай мені малюську, я далі домовлюся. Він каже, да, топова ідея, але ні. От нічого не зробили. А я вважаю, що з українських, давайте, як це юридично, місць позбавлення волі, де люди відбувають покарання, можна зробити дуже ефективні кол-центри, особливо з шахраїв.
Да. За шахрайство.
От <laughs> мені, якщо їх дати, я з них диванне військо зроблю. Я ще з чого угодно роблю диванне військо. Ну, тобто, в мене там щось було, якісь люди, ми їх заставили там спамити, були якісь люди, заставили їх там наркоботів писати.
Законно чи незаконно. От люди кажуть, що ви там комбатанти чи ні. А я питаю, от одне просте питання. А війна? Ну, війна це взагалі законно? От я кажу, я зупинюся, коли ми переможемо. А до того моменту мене не цікавить, яким чином моя країна буде знищувати ту країну, яка на мене напала. Я за ефективність. І якщо шахраї, ну вони ж професійно цим займаються, вони ефективні, то чого їх не використовувати? Я кажу, якщо зеки там умовно можуть займатися авіамінуванням, і я це кажу, що це кібертероризм це зветься, але я кажу, що це допустимо в моїй особистій системі цінностей, бо я сьогодні бачу, як хакери з Росії, вони мінують аеропорти в Сполучених Штатах, вони мінують дзвонками там та спамом аеропорти в Німеччині. Ну якщо вони так роблять, то чому ми сидимо? Що ми чекаємо? Це наносить економічні збитки. Це моя суб'єктивна точка зору, і я нікого не закликаю до певних дій, бо вони можуть мати юридичні наслідки. Я завжди це підкреслюю. Але я кажу, що в нас є ще Tor-портал, на якому є дуже багато цікавих інструкцій з шахрайства.
Добре, дякую, Нікіта, дуже цікаво. Ми дякуємо за вашу працю, по-перше, да. Що ви так.